У Росії 8 червня заявили, нібито їхні війська вийшли на кордон Донеччини та Дніпропетровщини і ведуть наступальні операції в Дніпропетровській області. За даними Сил оборони, нині на цій ділянці фронту точаться бої і ситуація контрольована. Аналітики Інституту вивчення війни оцінили ситуацію та пояснили, чи справді окупанти здатні провести великий наступ. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Як зазначають в Інституті вивчення війни, російська тактична активність поблизу південного сходу Дніпропетровської області є продовженням тривалих наступальних зусиль Росії на південному заході Донеччини, а не початком нової операції. Адже російські чиновники неодноразово давали зрозуміти, що Кремль має ширші територіальні амбіції в Україні, зокрема на Дніпропетровщині. Однак 8 червня російське Міноборони заявило, що підрозділи російської 90-ї танкової дивізії досягли західного кордону Донецької області і продовжують розвивати наступ на Дніпропетровщину. Водночас заступник глави Ради безпеки РФ Дмитро Медведєв стверджував, що їхні війська нібито вже почали наступ у Дніпропетровській області, а також, як завжди, стрясав повітря хамськими погрозами. До риторики Кремля долучились російські блогери-мілітаристи, які стверджували, що окупаційні війська нібито досягли кордону Донецької і Дніпропетровської областей на північний захід від Горіхового та просунулись на південний схід від Муравки, на захід від Котлярівки, а також на захід і південний захід від Богданівки. Хоча експерти Інституту вивчення війни не виявили жодних геолокаційних доказів розширення російських військ поблизу кордону Дніпропетровської області, втім, в листопаді 2024 року в інституті вже прогнозували, що російське військове командування може просунутись до найбільш південно-східної частини Дніпропетровщини, щоб перекрити українські наземні лінії зв'язку, які підтримують позиції сил оборони на Донеччині. Але представники ЗСУ запевнили, що бої тривають на напрямку Новопавлівки, тобто окупанти не перетинали кордон областей, і порадили не прислухатись до російської дезінформації. Своєю чергою експерти інституту нагадали, що російські офіційні особи неодноразово давали зрозуміти, що Кремль має ширші територіальні амбіції в Україні, зокрема в Дніпропетровській області, де мають наміри до кінця 2026 року контролювати ті райони Дніпра, які протікають через усю область. І що у Москві регулярно посилались на кремлівську концепцію так званої Новоросії, яку визначили як усю східну і південну Україну. Проте поточна активність окупаційних військ РФ поблизу південного сходу Дніпропетровської області є лише продовженням їхніх наступальних зусиль на південному заході Донецької області. Це не є початком нової великої наступальної операції з захоплення оперативно значущої території на Дніпропетровщині, запевняють аналітики.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі. Російська армія посилює наступ в Сумській області, який почала 3 місяці тому, пише видання BBC Україна. За даними військових аналітиків, росіяни вже за 20 кілометрів від околиць густонаселеного обласного центру і обстрілюють центр Сум. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Захід на територію України в прикордонні райони Сумщини російські війська здійснили ще наприкінці зими, проводячи операцію з витіснення українських військ з Курської області. Вони перетнули лінію кордону в районі села Новеньке і почали пробиватись до траси Суми-Суджа. Це була головна логістична артерія ЗСУ на цій ділянці фронту. Ворожа операція закінчилась успіхом. Траса опинилась під вогневим контролем росіян, а українці були змушені в середині березня залишити майже всю територію свого плацдарму в Курській області. Однак окупанти на цьому не зупинились. Почали створювати буферну зону на Сумщині. Для цього Кремль зосередив тут, за попередніми оцінками, 50-60 тисяч військових. Станом на початок червня їм вдалося вклинитись на територію України відразу на декількох ділянках. Глибина просування складає до 11 кілометрів, ширина по фронту до 40 кілометрів. Аналітичний проєкт Deep State вказує, що Росія вже контролює українську територію площею близько 155 квадратних кілометрів. Москва стверджує, що вже окупувала близько десятка українських сіл на Сумщині. Обласна адміністрація наприкінці травня казала про 4 – Новеньке, Басівка, Журавка і Веселівка. Найбільше просування на цій ділянці фронту зафіксоване наприкінці травня, на початку червня. Наразі, за даними онлайн-мап, від позицій противника до околиць Сум залишилось трохи більш ніж 20 кілометрів. 3 червня вперше було зафіксовано обстріл центру Сум із далекобійної РСЗВ з касетними боєприпасами. Такі системи здатні вражати цілі на відстані до 70 кілометрів, стверджує видання «Бабель». Якщо ракети вже дістають до міста, це означає, що установки ворога розміщені зовсім поруч. Ймовірно, їх ховають у лісосмугах або за будівлями, там, де українська артилерія поки не може дістати. На щастя, наступ росіян на Сумщині ускладнений через логістику, оскільки українські війська змогли зруйнувати низку мостів прикордонні Курщини, стверджують аналітики НАТО. Як пише видання «Політіко», Росія також сподівається захопити південні українські області, Одеську та Миколаївську, що відріже Україну від Чорного моря, життєво важливого каналу для експорту українського зерна. Ще одне направлення літнього наступу російських окупантів на ділянці, яка тривалий час була однією з найспокійніших на фронті, а саме на Гуляйпільському напрямку Запорізької області, де штурмові групи росіян розпочали активні наступальні дії, щоб зайняти село Малинівка, стверджують оглядачі українського інформаційного ресурсу Deep State.
При цьому, як зазначає видання «Політіко», військові аналітики прогнозують, що Росія прискорить темп своїх операцій під час літнього наступу, щоб посилити тиск на Україну. Втім, Москві може бути складно підтримувати такий темп до 2026 року, але Росія не виявляє жодних намірів завершити війну найближчим часом, попереджає видання. Водночас західні чиновники неодноразово заявляли, що в їхніх розвідувальних даних немає нічого, що вказувало б на відмову Путіна від двох основних цілей конфлікту – назавжди прив'язати Україну до Росії та укласти із Заходом угоду, яка переглянула б архітектуру безпеки в Європі після холодної війни. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
В Україні незабаром зможуть добровільно мобілізувати чоловіків старше 60 років, пише видання TSN.UA. Верховна Рада схвалила у першому читанні законопроєкт, за яким чоловіки, які досягли граничного мобілізаційного віку, зможуть підписувати однорічні контракти. Докладніше далі. У лютому 25-го року Міністерство оборони розпочало проєкт «Контракт 1824», нагадує видання. Чоловіки, які не досягли мобілізаційного віку, можуть добровільно долучитися до Збройних сил України, підписавши контракт строком на один рік. За умовами контракту добровольці отримують 1 мільйон гривень виплат. А тепер контрактну службу планують запустити для чоловіків старше 60 років. Так, Верховна Рада 4 червня ухвалила у першому читанні законопроєкт номер 13229, який дасть змогу чоловікам добровільно підписувати контракт на військову службу після 60 років. Законопроєкт мають доопрацювати до другого читання. Наразі відомо, що для підписання контракту чоловіки старші 60 років мають отримати висновок про придатність за станом здоров'я від військово-лікарської комісії та письмову згоду командира частини. Добровольцям 60+ будуть доступні небойові посади у рядовому, сержантському або старшинському складі. Служити у молодшому або старшому офіцерському складі можна буде за умови, якщо людина звільнилася зі служби після 1 січня 2015 року. Крім того, для добровольців 60+ за контрактами буде встановлюватися випробувальний термін на 2 місяці. Якщо військовослужбовець не пройде випробування або ж виявиться його службова невідповідність, контракт можна буде підписати на один рік, але за бажання потім його продовжити. Про особливу грошову винагороду, як у контрактах 18-24, наразі не йдеться. Варто зазначити, що думки серед військовослужбовців про контракт 60+ розділилися. З одного боку, новий законопроєкт дасть змогу мотивованим і досвідченим чоловікам повертатися на службу після звільнення. Водночас ідею також багато критикують. Мовляв, новий закон не приведе до армії найбільш дефіцитних спеціалістів, зокрема штурмовиків. Крім того, в умовах сучасної війни, навіть попри технологічність, фізична витривалість залишається критичною. Нагадаємо, що мобілізація чоловіків віком за 50 років відбувається на загальних підставах. Вони мають ті самі обов'язки, що й інші військовозобов'язані – оновлювати свої дані в територіальних центрах комплектування, носити при собі військові документи та пред'являти їх на вимогу правоохоронців.
Однак військовозобов'язаних у цьому віці беруть служити не скрізь. Зокрема, їх не відправляють до штурмових військ. Чоловіків віком 50-60 років залучають переважно до частин забезпечення, дефіцитних спеціальностей та виконання тилових завдань. Окрім тих випадків, коли військовозобов'язаний виявив добровільне бажання служити на передовій.
Безпілотники камікадзе дуже важливі для утримання фронту в Україні, який поступово продавлює російська армія, нагадує видання BBC Україна. Втім, на думку українських експертів, військових та фахівців з БПЛА, цією весною Україна вперше почала відставати від Росії в питанні кількості і якості безпілотників. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чому Росія випередила Україну у війні дронів і як ЗСУ повернути лідерські позиції. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Річ у тім, що майже 500 підрозділів БПЛА, які функціонують в силах оборони, мають змішану модель забезпечення дронами. Приблизно третину безпілотників військові частини отримують напряму від Міноборони, а інше купують самі або отримують від волонтерських фондів. Відставання цієї весни, про яке пише BBC, трапилось саме з тією третиною, яку мало забезпечити централізоване постачання від держави. Причини – бюрократична тяганина з фінансуванням та непрофесіоналізм окремих чиновників, вважають джерела видання ОЗСУ. Через це постачання нових дронів можуть розтягуватись до кількох місяців. І це при тому, що зараз потреба одного підрозділу на місяць складає 2200-2500 дронів. Тому більшість безпілотників бійці змушені купувати самі безпосередньо у виробників. За словами експертів, проблема виникла через раптову зміну на початку року керівництва Агенції оборонних закупівель, структури Міноборони, що займається закупівлею техніки, боєприпасів та зброї для сил оборони. До того ж, військові кажуть про зниження якості FPV-дронів, які закуповує держава. І це відбувається на фоні підвищення якості російських безпілотних комплексів, коли українські виробники відчувають проблеми з оптоволоконними дронами, які є невразливими для РЕБ, Росія навпаки змогла забезпечити їх високу якість. Крім того, росіяни змогли якісно модернізувати свої основні далекобійні дрони, відомі як шахеди. Росіянам це вдалося завдяки великим фінансовим ресурсам, виробничим лініям, розташованим далеко від лінії фронту, і особливо допомозі з боку Китаю, стверджує видання «Політіко». Щоб уникнути експортного контролю та санкцій за свою діяльність, китайські виробники використовують підставні компанії. Ба більше, за даними агентства Bloomberg, на російській території працюють виробничі лінії, де є китайські представники. І хоча Пекін неодноразово заперечував постачання дронів або компонентів зброї, Росія значною мірою залежить від постачань китайських запчастин як для тактичних, так і для дальніх дронів. При цьому, як стверджує Політіко, росіяни нарощують не тільки виробництво безпілотників, а й засобів радіоелектронної боротьби. Можливо, ситуацію зможе переламати новопризначений командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Бровді, відомий за позивним «Мадяр».
Днями він оприлюднив перелік пріоритетних кроків, які планує реалізувати упродовж найближчих 100 днів для ефективного реформування підрозділів. За його словами, СБС потребують негайної та ефективної трансформації, яка охопить низку сфер, зокрема управління, підготовку, логістику та технічне забезпечення. Зміни мають забезпечити стабільну ефективність на полі бою та стійку роботу дронових підрозділів. Серед основних напрямків – прозорість результатів, цифрова інтеграція бойових частин, посилення впливу на полі бою та масштабування виробництва боєприпасів. Наприклад, логістика здійснюватиметься на базі наземних роботизованих комплексів як основного засобу для доставляння боєприпасів, дронів і комплектуючих безпосередньо на передову. І передумови для таких масштабних змін є. В цілому, за останніми даними, Україна спроможна самостійно виробляти до 10 мільйонів дронів на рік. Саме такі цифри озвучив міністр оборони України Рустем Умєров. За його словами, коли в Україні виникли проблеми з закупівлею китайських дронів, довелось шукати аналогічну продукцію в інших країнах, передусім у партнерів. А партнери пообіцяли допомогу. Зокрема, Велика Британія цьогоріч інвестує рекордні 350 мільйонів фунтів стерлінгів або 472 мільйони доларів для збільшення постачання безпілотників в Україну з 10 тисяч у 2024 році до 100 тисяч у 2025 році. А це вже добрі новини. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.